Це наш символ, це породістий двортер'єр такий. Підкинули нам його. Косто приходить багато людей. Бо всі його хочуть погладити, з дітьми приходять погладити, погратися. Діти погратися, він тільки жде, хто його погладить, він все, він вже буде від того не відходити, щоб його гладили. Можете попробувати. Без ковбаси навіть може буде ходити у вас. І маленький, йому півтора року. Без нього нікуди. Він дуже обіжається, як без нього хтось іде щось робити. Чи свічки заливати. Тільки ще на буржуйки його не беремо з собою, бо там іскор нахватається. А так ходить, помагає, піднімає настрій всім. О, все, він вже все вже любить. Сюди, іди інтерв'ю дасиш? Іди, дасиш інтерв'ю. Диви, дасиш? Диви, диви, диви. Дай інтерв'ю. Ні, боїться, він вас боїться.
Боїшся?
Ковбаса там є, там є ковбаса.